Вітаю, друзі! То що там у світі? Є декілька цікавих новин. В Росії готуються до введення карточок на їжу та мило. Ізраїль бомбить російські бази у Сирії, а у нас в Україні починають піднімати голову недобиті регіонали та прихильники руцького міра. Губернатор Калінінградської області Росії Олександр Безпрозванних повідомив про запровадження в області талонів на їжу. Картки поки що отримуватимуть пенсіонери та інші соціально незахищені верстви громадян із доходом нижче за мінімальний розмір заробітної плати. За картки можна буде придбати їжу та інші необхідні продукти. Запуск талонів планують з початку двадцять п'ятого року. На цьому фоні у Державній думі Росії запропонували повернути талони на їжу на всій території Московії. За словами депутата Аксакова, сучасні талони на їжу або продуктові соціальні карти захистять незаможних від інфляції та нескінченного зростання цін, забезпечивши їх мінімальним набором продуктів для життя. Їх аргументи – висока інфляція і факт, що зростання цін найбільше б'є по людям з низьким доходом. Московія плавно повертається в ес ер ес ер. І це не жарти. Держдума ер еф пропонує видавати продукти по талонах. Ну, в принципі, вони хотіли повернутися у ес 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 ер. Таке нововведення дасть змогу московитам мати мінімум продуктів та товарів і знову ж таки поклонятися бункерному плішивому карліку. Він зробив все як можна найкраще. Сирія заявила про наймасштабніші удари Ізраїлю за останнє десятиліття. Біля сирійських, а правильно сказати, російських військових баз, атакованих Ізраїлем, зафіксували землетрус магнітудою три бали. Такий ефект міг бути від детонації арсеналу сто сьомої бригади берегової оборони, яка раніше належала сирійській армії. Там могли вибухати протикорабельні російські ракети «Бастіон» та радянський «Яхонт». Про те, що там був російський склад Б К, пише The Times of Israel. Тобто Цахал вночі поцілив по підрозділах Пе Пе О, складах ракет, а також по військових казармах російської армії. Ну що ж, Ізраїль знищив ту зброю, яка могла повернутися у Московію та прилетіти до нас. Все це за даними Сирійського центру моніторингу в провінції Тартус, атаковані об'єкти Пе Пе О, склади ракет і казарми. Ізраїль подію не коментував. В цей час палало всю ніч. Дрони ес бе у знищили склад ворожих боєприпасів у Донецькій області. З'явилися деталі спецоперації, яку провела ес бе у. Дрони Служби безпеки влаштували пекельну бавовну на артилерійських та мінометних складах біля села Маркіне на тимчасово окупованій території Донецької області.
Там знаходилися боєприпаси для Б М П, танків, протитанкові керовані ракети, міни, гранати та мільйони патронів різного калібру у достатньо великій кількості всього цього добра. За даними наших джерел, в результаті спецоперації Служби безпеки на ворожому об'єкті всю ніч лунали вибухи. Знищено не лише склад з боєприпасами, а також і склад паливно-мастильних матеріалів, що знаходився поруч. Друзі, а зараз те, на що треба звернути особливу увагу. Третій рік широкомасштабної війни. Регіонал Бойко вкидає в маси думки про чому заборонили російську мову, обурюється знесенням пам'ятників, згадав церкву.
И начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить.
Тобто цей регіонал ОПЗЖшник та друг Медведчука, Януковича, Рабіновича і інших кремлівських агентів не тихо радіє, що досі не за ґратами, а ще далі розповсюджує проросійські наративи, при цьому до сих пір разом з Шуфричем та іншими депутатами у Верховній Раді. По суті, цей його виступ є такою собі розвідкою на реакцію суспільства та пошук можливості відновлення позицій проросійських сил у політиці України. Якщо цей політичний труп вирішив таким відео фактично відкрити свою передвиборчу кампанію, то наша свобода слова дуже далеко зайшла. І ще, на фронті зараз дуже складно, особливо, як ви знаєте, на Покровському та Курахівському напрямку. Ворог тисне м'ясними штурмами. А в цей час десь у паралельній реальності.
Якщо комусь цікаво, скільки людей увечері на підйомнику. Ось так от виглядає вечірній сеанс катання.
Буковель. Черги на підйомник тисяч спортивних та міцних ухилянтів. Є ті, кому безсенсово нагадувати, що в Україні війна. Це якраз ті, хто буде голосніше всіх святкувати перемогу, при цьому нічого не зробивши для неї. А чесним та порядним, правильним людям скажу, життя триває, точиться війна.